Кітя, ти чий? Ти прийшов? А ну йди, захищай свою територію. Бігом. Іди, чого ти, кітя? Чужий котик прийшов у гості, ну, вони там розберуться. Я вам хочу розказати про гейхеру. Гейхера зараз є на опт по дев'ятнадцять гривень. Ви просто уявіть, одна рослина коштує дев'ятнадцять гривень при умові покупки від сорока восьми штук. Що це означає? Ви скажете, та нафіг мені треба скільки, аж сорок вісім штук, майже півсотні. А я вам скажу, ви собі вибираєте там в касеті завжди іде, ну як я беру собі, там на продаж, ви знаєте, поштучно, поштучно одна штука стоїть вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, десь до десяти точно буде, ну якби по одному разу, до десяти кольорів це, ну, більш-менш гарантійно, в залежності від касети, яка попаде. Но в оцих зараз іде десь п'ять, шість, сім точно буде. І потім будуть повтори, повтори і повтори. Все менше і менша кількість буде. До чого я вам веду, що ви можете просто його продати, лишнє те, що вам, заробити гроші, тобто вам залишиться гейхери зовсім даром, як кажуть. Ну, даром не даром, але е, все одно попрацювати треба, праця повинна оцінюватися, е, фінансово желательно. Тому е, ви продаєте, ой, сяду на пенечок, з'їм пиріжечок. Оцінюєте свій, свою працю так, як ви вважаєте за потрібним, і, і все, тоді у вас буде гейхера, і ваші покупці будуть теж з гейхерою. Бажаєте замовити, пишіть особисті повідомлення. О, фазан! Ух ти! А як же ж його показати? Так далеко я не покажу. Блін. Вот, для чого потрібно п'ятнадцятий айфон, <laughs> щоб показати фазана. Я його бачу, але через телефон не покажу. Ну нічого, я думаю, що ви бачили фазана. Всім бажаю добра, натхнення, всього найкращого.